Сьогодні ми розглянемо загальні принципи роботи системи електронних державних закупівель ProZorro. Основна мета функціонування системи – це забезпечення прозорості процесу державних закупівель, підвищення довіри бізнесу та боротьба з корупцією. Система складається з центральної бази даних, модуля аукціону та електронних торгівельних майданчиків. Прослідковується певна аналогія з біржею і брокерами. Майданчики працюють з центральною базою даних, кінцеві ж користувачі можуть обирати будь-який майданчик. При цьому вони бачать на своєму майданчику всі закупівлі, які відбуваються у загальній системі. Постачальники можуть подавати свої пропозиції до будь-якої закупівлі, незалежно від того, через який майданчик вона була оголошена. Така схема убезпечує систему від того, що один із майданчиків стане дорогим та неефективним монополістом. На сьогоднішній день система формально належить міжнародній організації Transparency International, через яку оформлюються відносини між всіма учасниками проекту. Три електронні торгівельні майданчики вже сьогодні готові надавати послуги із доступу до системи. Це Prom точка U A, SmartTenderBiz і eTenderBiz. Завершується підготовка до підключення ще трьох майданчиків: Netcast, B M S Consulting та NewTend. Крім того, проект відкритий, отже до нього зможуть долучитися нові майданчики, які матимуть необхідний функціонал. Загалом процес електронних закупівель виглядає наступним чином. Замовник оголошує закупівлю на одному із майданчиків, який він обрав. Через центральну базу даних інформація про цю закупівлю передається всім підключеним до системи майданчикам. Всі користувачі бачать умови закупівлі та можуть прийняти рішення, чи брати участь у торгах. Далі починається період уточнень. Потенційні постачальники можуть ставити запитання щодо закупівлі, а також вказувати замовнику на можливі неточності у формулюваннях чи несправедливі умови тендеру. Замовник відповідає на ці запитання, також може внести зміни до оголошення про закупівлю. Протягом цього періоду учасники не можуть подавати пропозиції. Після завершення періоду уточнень замовник втрачає право вносити зміни в оголошення, а учасники можуть подавати свої пропозиції. На цьому етапі замовник не бачить, які компанії подають пропозиції та за якою ціною. Наступного дня після прийому пропозиції автоматично розпочинається аукціон. Учасники мають право в три раунди зробити понижувальні ставки і врешті-решт вийти на фінальну ціну. Під час аукціону учасники бачать ціну пропозиції один одного, але не бачать назву конкурентів. Вони мають назву учасник один, учасник два тощо. Саме такий порядок здійснення аукціону дозволяє державним закупівельникам отримати найнижчу ціну на визначений товар, продукцію чи послугу. По завершенню аукціону відкриваються всі назви учасників, їхні пропозиції та ціни. Отже, конкуренти можуть бачити пропозиції один одного. Замовник перевіряє подані пропозиції, починаючи з найнижчої за ціною.
Якщо компанія, яка запропонувала найвигіднішу ціну, відповідає заздалегідь визначеним кваліфікаційним вимогам, вона має бути визначена переможцем тендеру. На цьому процес закупівлі завершується. Додаткову інформацію про систему ви можете знайти на сайті проекту ProZorro крапка орг. Також потенційні закупівельники і постачальники можуть брати участь у наших вебінарах та ставити свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякуємо за увагу.